Вітаю, дорога церква, будь ласка, сідайте. З перших рядків Біблії ми читаємо, коли Бог сотворив Адама, і він споглянув на нього, і він сказав, що погано бути чоловікові одному, створю йому поміч. Ми соціальне створіння, і коли в нашому житті трапляється хтось з наших рідних зникає, пропадає або помирає, в нас почуття виникають, почуття самотності, почуття тривоги, почуття втраченої опори. Коли Ісус Христос, який ніс гріх всього людства і наш гріх, Він сказав такі слова: «Боже мій Боже, для чого ти мене залишив?» Ісус Христос, який є Богом і в той час був людиною, Він переживав почуття самотності. І самотність для нього була зрозуміла, понятна, тому що Він це говорив. Коли я читаю ці слова про самотність, коли Ісус скликнув такі слова, я збагновую на те, що Ісус Христос, Він мав з Отцем великі відносини. Він мав відносини тісні з Отцем Богом. І Він відчував те, що гріх людства, він давить на нього, і він відчував, що Господь його покидає на якийсь час. Коли ми живемо в суспільстві, і я думаю, досить тяжко ми переживаємо почуття самотності, почуття того, хтось нас або залишає, або покидає. Дивлячись на наше життя, гріх він зруйнував життя. І гріх сьогодні руйнує багато відносин. Дияволу не подобається, коли люди мають спільність. Дияволу не подобається, коли люди мають здорові і гарні сім'ї, коли мають добрі відносини. Дияволу це не подобається. І через те сьогодні в нашій державі і в світі є сироти, покинуті сироти. І вони переживають це відчуття самотності, вони переживають це відчуття, те, що їх залишили.
Учні Ісуса Христа, які слідували за Ним, Ісус Христос, який прийшов до ним, разом з ними служив, разом з ними проповідував, вони мали на нього опору, вони мали на нього надію. Коли Ісуса Христа розпинали, вони розпорошились, вони відчували залишеність, вони відчували те, що вони покинуті. Але прийшов час, коли Господь Бог, Він воскрешає Ісуса Христа, і коли Господь, Він возноситься на небо, Господь каже: не залишу я вас сиротами, пішлю до вас Духа Утішителя. Ми знаємо, що Бог піклується і дбає про нас, Він не залишає нас. Він не залишає сиріт. Він не залишає кожну людину. І що Бог сьогодні говорить про тих людей, які відчувають себе самотніми, які відчувають себе залишеними батьками? Що Бог про них говорить? Біблія особливо, вона особливо захищає касту таких людей. І ми читаємо в Псалмі, Псалом 67, там записані такі слова. Отець сиріт і суддя вдів, Бог у своїй святій оселі. Бог говорить про те, що Він є отець сиріт, що Він є батько сиріт, і суддя вдів, і Бог свій святий оселі. Бог говорить про те, що я буду піклуватися про таку касту людей. Я буду їх захищати. Коли людство їх залишає, Господь особливо говорить про те, що я буду їх залишати, я буду про них піклуватися, я буду їх годувати, я буду їх одягати. Я стану для них батьком, я стану для них опорою. І коли я роздумую про ці слова, хто, саме як Господь, Він стане батьком? Господь Він на небі, Господь є Дух, Господь є святий. Ми розуміємо і бачимо тілесними своїми очами, хто такий є батько, якщо ми народилися і живемо в сім'ях, ми знаємо, що таке є батько. Але як Господь Бог, Він буде піклуватися, і як Господь Бог буде ставати тим батьком. І Біблія говорить про те, що люди, які пізнали Ісуса Христа, які знаходяться в сім'ї Його, Він говорить про те, що ви Його, Бога, ви Його її руками, ви є допомогою для тих людей, для людей незахищених. І ми читаємо в Єфесянам, 2 розділ, 10 вірш, Павло каже, бо ми Його творіння, Бо апостол Павло, він каже, що ми його творіння, коли ми його діти, він каже, бо ми його творіння створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед призначив нам, щоб ми їх чинили. Коли ми слухаємо ці слова, що Бог є батько наших сиріт, то ми також є дітьми Його. І Бог нас створив і каже, ви Його є творіння. І каже, ви створені в Христі Ісусі на добрі діла. І читаючи Старий заповіт, повторення закону, ми знаходимо такі чудові там слова, де Господь особливо піклується про таку касту людей, про сиріт. І Він говорить до тих людей, до свого народу, Він говорить до свого творіння, Він говорить до тих людей, які належать до його сім'ї. І він каже, 24 розділ, повторення закону, 20 вірш. Коли будеш оббивати оливку твою, то не переглядай за собою гілок. Нехай залишається чужинцеві, сироти і вдові. Коли будеш збирати плоди у винограднику твоєму, не збирай залишків за собою, нехай залишається чужинцеві, сироті і вдові. І 22-й вірш автор наголошує і говорить так. Пам'ятай, що ти був рабом в землі єгипетській, тому я наказую тобі робити це. Господь звертається до свого народу, до своїх людей, до свого творіння. І Він каже, що ти робиш в своєму житті? Ти залишай для цих людей. Залишай оливку, залишай виноградину. І в 22-му вірші він в наказовій формі наказує: пам'ятай, що ти був рабом в землі єгипетській, тому я вказую тобі робити це. Господь Бог сьогодні звертається також і до нас. Ми Його є творіння, ми Його є діти. І Він каже, щоб ви також брали участь і піклувалися про цих людей. І автор в повторенні закону, він показує, як це потрібно робити. Як це потрібно робити? І він каже, пам'ятай. Пам'ятай що? Пам'ятай, пам'ятай те, що ти був рабом в землі єгипетській. Що Бог проявив до тебе милість, і Він каже, що Він тебе вивів із рабства. І Він тобі дарує землю, Він дарує тобі обіцяне, і Він дарує тобі те, що ти становишся батьком Небесного Отця. І Він каже, пам'ятай, що ти є дитина Небесного Отця, але не забувай того, що я поручив тобі робити, піклуватися про таку касту людей, які особливо обіжені в суспільстві, які не мають захисника, які не мають того, який міг би про них піклуватися і підтримувати них. І Господь говорить до народу свого такі слова. І ми читаємо в Післанні до Галатів, де апостол Павло записує також такі слова. Він говорить, ми читали в повторенні закону «Пам'ятай», і ми читаємо 4 розділ Післанні до Галатів із 4 вірша буду читати. Коли ж настала повнота часу, Бог послав Сина Свого, який народився від жінки і підкорився законові, щоб викупити тих, що під законом, щоб нам усиновлення прийняти. А як ви сини, то Бог послав Духа Свого, Сина Свого в серця ваші, який кличете Авва Отче. Тому вже не раб, а син. А коли син і спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Апостол Павло, він говорить про те, що коли настала повнота часу, Бог послав Сина Свого, який народився від жінки і підкорився закону. Коли настала повнота часу, Господь послав нам Ісуса Христа, через якого ми маємо всиновлення. І далі говориться, що щоб викупити тих, що під законом. Бог посилає Ісуса Христа, щоб викупити нас з-під закону. Він викуповує нас. І ми читали в повторенні закону, що автор говорить: пам'ятай. Ми кожного місяця згадуємо ціну, яка була за нас заплачена. Ми вживаємо кусочок, шматок хліба, глоток вина. І це символізує те, що 2000 тому назад Господь заплатив велику ціну за нас. І Господь хоче, щоб ми пам'ятали про те, що Він нас викупив. І Господь хотів, щоб люди пам'ятали, що Господь їх вивів із рабства єгипетського. І Господь сьогодні хоче, щоб ми пам'ятали, що ми через Ісуса Христа маємо всиновлення. І ми можемо і маємо право сьогодні Господа Бога називати Батьком. Тому що через Ісуса Христа ми отримали це всиновлення.
І Він каже, коли ви є всиновлені, ви є і спадкоємці. Коли ми є всиновлені, ми є спадкоємці. А що це говорить? Говорить про те, що наш батько, який має, і ми маємо часть того, що батько наш має. Ми є спадкоємцями. По римському праву, коли родина готувалася всиновлювати дитину, вони брали 7 свідків про те, що ця родина буде всиновлювати дитину. Чому? Тому що свідки, вони свідкували, що ця дитина, вона належить до тої родини. І коли всиновитель, батько, він помирав, ці свідки свідкували, що ця дитина має повне право на власність, на спадок свого батька. І ці свідки, вони захищали цього спадкоємця. Ісус Христос подарував нам близькість з Богом. І Він подарував нам наслідство Його. І Він каже в книзі Святій, там, де я, я хочу, щоб і ви були. Він переживає за нас. І Він не хоче, щоб ми в нашому житті залишалися сиротами. Як часто буває в нашому житті, коли ми, маючи батька живого, ми живемо як сироти. Мені б не хотілося, щоб, маючи батька Господа Бога, який творець всього Всесвіту, який управляє всім, який створив нас, щоб ми в цьому світі відчували себе сиротами. Коли ми сьогодні відчуваємо себе сиротами, є час сьогодні попросити Господа Бога, щоб Він ввійшов в ваше серце, щоб Господь Бог став вашим батьком. Коли ви відчуваєте, що ви залишені людьми, Біблія говорить про те, що коли мама або тато залишить дитину, Господь каже, я не залишу вас. Таке сьогодні батьківське серце, і Він любить і приймає. Ми чули в неділю, прошлу неділю проповідь про доброго пастиря. Павло говорив. Він говорив про те, що пастир добрий, він залишає 99 і йде брати Соту, яка заблукала. Коли я роздумував про те, я подумав, що Бог залишає своїх дітей, але Він хоче спасти ту, яка є поранена, яка є знеболена, яка є самітня. І я подумав, що кожен із нас тим був сотою овечкою. Кожен із нас. Бо Біблія говорить, що ми блукали, немов ті овечки, 53 розділ Ісаї говорить, але Господь звернув увагу на нас. І ми всі були ті заблудші овечки, але Господь покидає і йде шукати іменно тебе і мене, тому що Він хоче бути батьком і хоче піклуватися про нас. Ми сьогодні будемо молитися за сиріт. Є сьогодні час участвувати в їхньому житті, показувати на те, що є Отець, який піклується про них і дбає про них. Хай благословить нас Господь в нашому житті, щоб ми були Божим творінням в Його руках і показували на те, що Господь є добрим пастиром кожній людині. Амінь.